Спорудження храмів – ознака не лише духовного відродження, але й перспективи розвитку того чи іншого населеного пункту. На даний час церкви будуються у кількох сільських населених пунктах Галицького району. В одному із таких сіл, Демешківцях, побувала Любов Галько.
Село Демешківці невелике за своєю територією та кількістю населення і нараховує всього сто десять дворів, з них вісімдесят сім належить до греко-католицької конфесії. Нещодавно парафіяни села зважилися взятися за велику справу, розрахувавши, що зможуть її власноруч подолати, а саме збудувати у рідному селі нову святиню.
сто вісімдесят жителів демешківців, можна так сказати, будує цей храм дорослих віком від вісімнадцяти до пенсійного віку підтримують.
Справа дійсно не з легких будувати в теперішній час таку споруду, враховуючи вартість матеріалів, і зведена вона майже за два місяці.
Якось з Богу, з Божою допомогою вдається, немало зробили за два місяці, бачите, самі вже побудували.
Всі рахунки щодо розподілу коштів веде обраний громадою касир.
Тільки сто тисяч ми заплатили за цеглу вторік. Цього року вже бляху тридцять дві тисячі, ну і е, заплатили за майстрів, що побудували. А крім того, ще такі дрібниці, то, то ж цвяхи, арматура, багато, багато грошей ми.
І, напевно, харчування входить у всіх людей.
Харчування людей всіх, нашої громади, всі, кожна хата по черзі. Е, це ду...
Харчування – це доброчинна акція наша, нашої всієї сільської громади.
Так, що
От. Це кожен своєї тебе.
і лептою вкладає.
От.
До зведення храму долучається сільська рада, Галицька райдержадміністрація, частково Бурштинська теплоелектростанція, керівництво Дубівецького кар'єру та цементно-шиферного комбінату. Старенький храм Пресвятої Богородиці громада не буде руйнувати, він залишиться для історії як реліквія.
Це храм старенький, він вже перевезений, він вже був діючий храм в одних з сіл нашої області, і так він до нас дістався. Його попередня громада його не, зру-, не, не зруйнувала, і напевно, що ми його теж не зруйнуємо. Всім, всім тим, хто, хто приложив руку до цього, хоча б одну копійочку, і це воно вже копійку до копійки рубль тягне і так далі. Щиро всім вдячний.